Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо грати в гру "Прокопайся до самого низу", наприклад, до космосу. Ой, космос же ж не знизу, а зверху. Ой. Ну, коротше, прокопайся до самого низу. І в цьому відео я хочу, щоб ми прокачалися до оцього самого низочка просто. І щоб це зробити, треба пограти. Давайте сразу же спінчик відкриємо. Прикиньте, сразу же пет падає. Було б реально круто. Блін, якісь кристаліки. Так, давайте тут полубаємо. Ну, у нас поки що удар вообще такий. Не такий гігант із гігантів удар у нас. Ну нічого. Так, ми вже накопали все на п'ятсот доларів. Давайте піднімемося наверх. What the heck? What the heck? Що за печика? Так, тут трейдик є, я нажав быстренько. О! Дай мені що. Понятно. Так. Даже купляємо. Юпі, у нас є триста тридцять сім якихось алмазиків. Що за? А, він цих O P пет купив. ікс п'ятдесят кеш в нього. М. Що можна купляти за ці кристали, я не знаю. Давайте щось походимо. Чекайте, що якісь ручки є. What the heck? О, мене чел взяв. Дай мені щось, пожалуйста, я на все соглашуся. Дай, пожалуйста, щось дай мені. <gasps> Я согласен, дай. No! Як завжди бачите. A F K drill? Ой. Ми щось прокачали. O P chest. Це спінчик. Ще отут якийсь банк маленький. Я давайте тут подивимось. О, апгрейди. Сразу беремо подарочок. Так, daily. Ще плюс. Можна купити вовк. Так, ви, в принципі, все купили. Давайте подивимося, як купає наша кірка. Ну, мені кажеться, що розлом більше, ніж в обичному. Ну, мені кажеться, що да. І т- О, auto dig. І вона нам чисто тако рубає. О, там людей дуже видно. У Падаємо. О, дивіться, наші є якісь кристали ці, якісь червоні. Блін, нам треба якось прокачатися. Але якось нам треба швидше всього від трейду прокачатися. Це єдиний варіант, щоб нам щось хтось дав щось. У нас було кодики, тут підкази. О, в нас кірочка нова. Юпіс. О, взяла дівка. Дай, пожалуйста, щось, пожалуйста, щось дай. Я на все буду согласен. Пожалуйста. Не, ну так не піде, ну дай мені щось. А Київ, ти вообще крута? Ну, то вона сімнадцять раз пройшла. Вона мене... <gasps> Почекайте. сімнадцять раз мене відспинила. Що це таке? What the heck, у нас питомець є. Ого, ікс два. Ну, може, це і не дуже крутий, але хоча б хоч щось. У нас парпетик є. Так, давайте ще подивимося, чи нема нічого. Так, що роблять пети? <gasps> What the? Wow! Йо-моє, якісь три з половиною, йо-моє! З кожним разом ще більше пети дають. А видно, чим нижче, тим краще пети. Бо тут магма сховалась. Тільки як його відкрити? Unlock, наприклад. А як відкрити, алло? О, unlock. Стійте. Може, я ще прокопалась? Все, unlock. Магма. У нас є три пета уже. Господи, наверх пішліть. Треба ще подивитися, нічого нема. О, у нас вже закінчилось. Там якийсь кристалік є. І почнеться щось скоро. Дивіться. Щось там є. А як туди добратись? What the way? Blue Diamond Event started. Ось якийсь Blue Diamond у нас. Але як його зібрати?
Я хочу туди піти, але ми тільки вниз рубаємо. Боже, у нас три спінчика. Сразу всі відкриваємо. Сразу ми все відкриваємо. Так, можна якусь пета хоча б? десять спінів! What the man? У нас так близько було коло петика просто. Я так хочу пета. двісті п'ятдесят теж, кстати, непогано. сто сімдесят п'ять. Нормально, у нас почти тисячу кристалів. Ну, блін, ну можна пета? Ну я дуже хочу пета. М, Дайте, пожалуйста, пета мені. Ну, пожалуйста, і все, і питомець. Так. Піто! Да. Знаєш, нам дуже круто випав. Але в нас є куча бабла, де ми можемо купити зразу цю кірочку. Дальше ми можемо піти сюди. І ось покупляти багато всього. Так, у нас є нагорода. Тут ми нічого не можемо. Так, давайте, ви ніколи ми ще не дивилися даже. Так, нічого не може тут. Ну все, наш був прошлый удар, да? Дивись, який з нас зараз удар. What the hell? А як знаходити Blue Diamonds? What the heck? What the hell? Там сундук! вісімнадцять gems. Але, блін, а як накопити оці Blue Diamonds? Я хочу якусь таку кірку. Може, вони десь в другому місці? Не знаю. Ні, ну нас сильно ударом довольно скажу. Довольно ми непогано рубаємо. Ми вже дійшли до нового уровня. Кайф. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Все, в нас півмільйона є. Ми копаємо Diamond кірку.
Так, ну що ти нам показуєш пікахи, якщо в нас воно є активне? Блін, якийсь віп дір. Який тебе нік? О, тут якраз по скінам можна. Ось це він. Оце він. Поки він нас буде брати. сто сорок вісім кеш. Один спінчик. Крутенько, ми за сьогодні вже я не знаю, скільки спінів відкрили. Просто капець, ми скільки скінів відкрили. Я поки тут ламав, що дивіться, і плюс алмазик. Конечно, крута, прикольненька гра. Якщо хочете продовження, то, конечно, пишіть в коментарях. Ви замітили, по скільки ми взагалі получаємо? По сто тисяч. What the heck, як быстро. У нас два мільйона вже. Далі треба двадцять п'ять мільйонів. Ну, не знаю. Я вже думаю, я буду закінчити відео. Друзі, якщо ви хочете продовження, щоб я тут получив ось о якусь, я не знаю, отаку кірочку. А то не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. З цього відео ми отримали діамантову кірку. Це поки що. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. І всім, друзі, па! Мені нічого крутого не випало, па!